Малята, давайте пригадаємо будову білки. Очі, носик, ротик, вушка, передні лапки, задні лапки і хвостик. Білка – це дика тваринка, але живе вона поруч з людиною. Діти, а хто це? Так, це їжачок. Малята, давайте розглянемо будову їжака. Очі, ніс, рот, вуха, передні лапи, задні лапи і гострі та колючі голки. Їжак восени риє собі нірку і вкладається там спати до самої весни. Малята, давайте допоможемо їжачку і білочці знайти свої домівки. Пригадайте, де живе їжак? Правильно, у норі. Давайте ми його туди поселимо. А тепер скажіть, де живе білочка? Правильно, у дуплі. Давайте поселимо білочку у дупло. На дерево. Діти, білочка і їжачок дуже дякують вам за допомогу. І кажуть до побачення, бо наше заняття вже закінчилося.